Сьогодні у випуску масштабна Д Т П у Львові. Вранці на Скнилівському мосту зіштовхнулись одразу двадцять сім автомобілів. Мають рятувальні властивості. У Львівській політехніці виготовляють гідрогелеві пов'язки для поранених захисників. Алея Героїв України на Львівщині бабіч дороги висадили тисячу п'ятсот саджанців лип і зафіксували рекорд України. Масштабна Д Т П трапилась сьогодні у Львові з самого ранку. На Скнилівському мосту зіштовхнулись одразу двадцять сім автомобілів. На щастя, обійшлося усе без потерпілих. А винуватцем став густий туман, який охопив місто і тримався на вулицях навіть після появи сонця. Тим часом на місці аварії довелось обмежити рух, як уточнили у патрульній поліції Львівщини. Відбувався він у реверсному режимі лише однією смугою з шести. Для об'їзду водіям запропонували їхати через Кільцеву та вулицею Авіаційною. Близько дев'ятої ранку проїзд Скнилівським мостом відновили, проте автобуси все ще рухались із затримкою. Поміж тим, у Львові погода і далі буде несприятливою для водіїв. Вночі та вранці синоптики прогнозують ожеледицю, тому на наступні два дні оголосили у місті перший рівень небезпеки. На вулиці Словацького закладуть основу для майбутньої велосмуги. Кілька днів тому там розпочали ремонт, бо потрібно було вирівняти дорожнє покриття, яке просіло. Однак вже під час цих робіт вирішили ще й прокласти основу для майбутньої велосмуги. На вулиці Словацького вона передбачена в перспективній схемі велосипедної мережі і є в пріоритеті на цей рік. Тому, щоб двічі не починати ремонт, вже зараз на ділянці, де пролягатиме велосмуга, знімуть бруківку, а замість неї прокладуть римський камінь. Згодом на вулиці Словацького облаштують повноцінну велосмугу. Вона з'єднає існуючу велоінфраструктуру на Січових Стрільців та Коперника, пояснили у мерії. Як наголосили у Галицькій райадміністрації, демонтовану бруківку облікують та передадуть на зберігання. Її можуть використовувати для замощення доріг у центральній частині міста.
Зараз після зими в нас, в принципі, багато. Зараз після обстеження побачили, де потрібно проводити подібні роботи, зокрема на вулиці Шота Руставелі, Коперника, Франка. В планах це все зробити в весняно-літній період. Кожного року в межах поточного ремонту ліквідовуємо ямковість як в асфальтобетоні, але це менше, так і в, на бруківці мозаїці.
Ось тут при Львівській політехніці виготовляють гідрогелеві лікувальні пов'язки для поранених захисників. Їх створюють із природної речовини альгінату натрію, який має ранозагоюючі та регенеративні властивості. Процес відбувається у кілька етапів.
У нас є два компоненти: це розчин самого альгінату натрію і розчин е, зшивача, скажімо так.
Через насоси-дозатори ці два розчини в певній пропорції подаються в реактор змішування. Після змішування він попадає, цей, ця суміш попадає на, ну, формально кажучи, два де принтер, який виливає на транспортер, який рухається з заданою швидкістю. В результаті ми маємо певну товщину цієї пластини у вологому стані.
Далі матеріал переходить на наступну стадію, відбувається сушіння. Після цього готову пластину ріжуть потрібними розмірами.
Після того відбувається стерилізація, У Ф-стерилізація, це так звана попередня стерилізація, для того, щоб можна було її скласти в стерильні пакетики. І далі за допомогою пакувальної машини ми отримуємо вже запакований матеріал, запаковані пов'язки, які після того вже йдуть на етикетування.
Після цього знову проводять стерилізацію, щоб остаточно вбити всі мікроорганізми. Далі пов'язки передають на передову. У Львівській політехніці виготовляють їх вже два роки. Цей процес постійно удосконалюють та механізують. Обладнання проєктують і виготовляють теж фахівці політехніки. Нещодавно тут також оновили одне з приміщень. Перевага цих пов'язок у тому, що створюють їх із природної речовини, тоді як більшість компаній працюють із синтетичними матеріалами. Також гелеві пов'язки не прилипають до рани.
Яка зараз, я вважаю, його її перевага, от власне того, що воно на основі полімерів природного походження, вони не викликають алергій і подразнень, тому що в них немає домішок, навіть в мінімальних кількостях. Зараз наша потужність може досягнути вісімнадцяти тисяч дециметрів квадратних в місяць.
Розробка політехнівців була налаштована на мирний час, однак після повномасштабного вторгнення парамедики порадили виготовляти пов'язки більших розмірів. Також в асортименті з'явилися, зокрема, ковдра і лицева маска. Їх застосовують при опіках. Загалом є два типи пов'язок.
З жовтою етикеткою це вона насичена хлоргексидином. Її використовують при лікуванні гнійних ран, при лікуванні е, тих процесів, де є запальний процес. А це біла етикетка, це гідрогель, такий самий по природі, тільки тут додавлений хлоргексидин, тут не додавлений хлоргексидин. Це більше на опіки, це більше на гнійні процеси.
Зараз виробництво сертифікують, це дозволить масштабувати використання таких пов'язок, зокрема і на державному рівні. Вироби Львівської політехніки постійно отримують позитивні відгуки від парамедиків та й самих військових.
На Львівщині з'явилася алея героїв. Висадили її обабіч дороги Миколаїв-Городок, Жовква, Кам'янка-Бузька, Біберка.
Відремонтована дорога, по обидва боки якої немає жодного дерева. І ми вирішили з такою хорошою ініціативою виступити, посадити на протязі дев'яти кілометрів з обидвох боків тисячу, більше як тисячу п'ятсот саджанців липи, яка, як підросте, зможе в літню пору захистити нас від спеки, а зимою захистити дорогу від переметів снігових.
Тут ростиме липа дрібнолисна. Ці дерева обрали не випадково, адже вони є медоносними та довговічними. Акцію влаштували з нагоди сто п'ятдесятиріччя Національного лісотехнічного університету та Міжнародного дня лісів.
Приурочуємо то все, цю всю алею для, до наших героїв, ті, які загинули, ті, які борються, щоб наша була незалежність в Україні і мир у нас в країні.
До висадки саджанців долучилися студенти і викладачі вищих навчальних закладів, представники влади, органів місцевого самоврядування, військовослужбовці, лісівники.
Я вважаю, що це, по-перше, мій громадянський обов'язок підтримувати такі громадські заходи, соціальні акції, і тим, тим самим показувати приклад іншим цивільним людям, також військовим. Я вважаю, що це, по-перше, є хороший приклад для майбутніх поколінь, тому що дерева будуть рости не один рік, як ви сказали. Це дуже хороший вплив на нашу екологію.
Новостворена липова алея на честь героїв стала найдовшою в нашій країні. Результат зафіксували представники Книги рекордів України.
Я вважаю е, такою складовою частиною е, туристичного навіть продукту, який проходить тут по цій дорозі. Е, цей продукт називається «Велосипедний шлях Золота підкова Львівщини», і е, буде гарно, коли люди будуть їхати на велосипедах в е, компанії е, таких гарних лип.
Це вже другий такий рекорд на Львівщині. У дві тисячі вісімнадцятому році у селі Великі Мости Червоноградського району висадили липову алею протяжністю п'ять кілометрів сімсот п'ятдесят метрів.